Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Картина для розпису, ціна 84 гривні. 99 гривень, розмір 18 на 25 см. 129 гривень. Картина для розпису. Піна монтажна, ціна 149 гривень. Поліроль для торпеди 88 гривень. Паста авто 550 грамів 22 гривні. Емаль 77 гривень. Масло універсальне, ціна 55 гривень. Мастило рідкий ключ. Ціна також 55 гривень. Засіб антискотч 69 гривень 200 мл. Освіжувач повітря для машини із ароматом жуйки. Цінник не від нього, на жаль. Автошампунь 49 гривень 500 мл. Поліроль без запаху. Ціна 84 гривні. Хелпік засіб для хімчистки салону 59 гривень. Поліроль чорна гума 77 гривень. Паста для полірування фарб 99 гривень. Поліроль для гуми 44 гривні. Поліроль для гуми в спреї 84 гривні. Набір для полірування із губкою в комплекті. Ціна 129 гривень. Засіб антимошка концентрат, ціна 19 гривень. Ганчірка для прибирання 49 гривень. Поліроль, два варіанти на вибір. Плюс губка. Ціна 59 гривень. Автополіроль матова із ароматом. Ціна її 39 гривень. Рушник кухонний вафельний. Ціна 29 гривень. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна. Отут вказані параметри. Ціна її 399 гривень.
Подушки для стільця із зав'язками, розмір 40 на 40, ціна 109 гривень. Чорного кольору. Такі подушки дуже приємні на дотик. Два варіанти кольорів. Ціна 99 гривень. Іграшка дитяча. І треба натискати, воно починає самостійно їхати. 55 гривень. Кольори в асортименті. Ігра у вигляді ананасу, ціна 99 гривень, телефончик. Проектор 99 гривень. Ліхтарик-проектор. Попіт у різних формах є в сердечко, шестикутник, круглий 34 гривні. Такий у вигляді чоловічка. 34 гривні, мило господарське. Туалетні води від фірми Ловіт. Ціна 149 гривень. Чоловічі аромати. Також є аромати по 129 гривень та 119. Жіночі аромати. Ціни 99 гривень, акційна 77, 129 та 149. Від фірми Ловіт новинки. Аромати 149 гривень, 50 мл об'єм. Dance Feel 169 гривень. Спрей для тіла від фірми Для Ріве 139 гривень. Вантажівка іграшкова із причепом 99 гривень. Трактор із причепом 119 гривень. Консилер для обличчя від фірми Ловіт, ціна 55 гривень. Є кольори в асортименті. Тіні для повік. Ціна 55 гривень. Палітра тіней 55 гривень. Крем-кушон тональний для обличчя від фірми Ловіт. Ціна 149 гривень.
Палітра тіней 4 відтінки від фірми Safi 55 гривень. 55 гривень палітра тіней 6 відтінків. Рідкі тіні матові від фірми Lovit 55 гривень.
Віск для брів.
Ціна 99 гривень, 10 мл об'єм. Єш засіб для ванної 29 гривень. Для унітазу активний гель 39 гривень, аромат океану або цитрусу. Профі засіб для сантехніки. Гель антиналіт 39 гривень. Санклін 59 гривень. Сіф антиналіт 84 гривні. Засіб змінний для унітазу від Зелі 9 гривень ціна. Аромат квітковий, цитрус, яблуко, морська свіжість або хвоя. Два змінних 19 гривень. Підвіска із одним змінним 17 гривень. 14 гривень набір скрібків кухонних. Серветка із мікрофібри для скла від фірми Браво. Великий асортимент кольорів, ціна 24 гривні. Такий варіант серветки 24 гривні, також для скла. 179 гривень коштує сидіння для унітазу. Йоршик для унітазу. Ціна 69 гривень. Щітка 9 гривень. Така щіточка ціна 19 гривень з довгою ручкою. Такий варіант щітки 14 гривень. Кольори в асортименті. 24 гривні. Щітка для прибирання. Така щіточка 44 гривні.
Щітка 19 гривень. Йоршик для миття пляшок і не тільки. Ціна 15 гривень. 29 гривень йоршик із довгою ручкою. Гачок багатофункціональний, ціна 29 гривень. 169 гривень форма для випікання. Кругла форма для випікання, ціна 149 гривень. 149 гривень, діаметр 24 гривні. 149 гривень, форма для випікання, діаметр 18 см. Роз'ємна. Швабра трикутної форми. Ціна її 199 гривень. Ще покажу вам великий формат картин. Акційна ціна 199 гривень. Розмір її 40 на 50 см. Є різні тематики на вибір. 249 гривень коштує автомобіль поліцейський іграшковий. До зустрічі на каналі!